Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з площі Ринок, чарівного міста, загадкового, казкового міста Лева, міста, яке заснував князь Данило Галицький. І, звичайно, я просто, я думаю, що ви помітили, що я обожнюю робити зйомку, якраз зараз не їде трамвайчик, і я не співаю «Повези мене туди, де навколо весна». Але зйомка саме на одній з принад міста Лева, на трамвайних коліях, і фотографії, от запам'ятайте, саме найкраще, відповідаю. Поки немає трамваю, я дещо вам розповім. Ще один чудовий день, похмурий, грудневий, вже почалася зима. Вже відбулися Андріївські вечорниці. Ось тут копальні кави, давай я якраз розповім, тут копальні кави е, вчора збиралися пластуни, наша молодь, десь шістнадцять-двадцять п'ять років. Таке було зачарування, всі в українських строях, і в таких неабияких, це ж у Львові. Я звикла, що на Буковині строї такі, що будь здоров, але у Львові принаймні не гірші стовідсотково. Молоді було десь біля ста людей. І в, в тому великому, я робила прямий етер, і в тому великому, давай ми будемо, я буду розповідати, будемо прогулюватись, Лінусь, якщо тобі трошки щемно, переходь з трамвайної колії сюди, трохи переходь, не став пауза, просто переходь, ми продовжуємо зйомку. От, е, це було настільки цікаво, що біля ста людей в тому старовинному австрійському вокзалі, де я часто знімкую е, різні сейшени, виступи блюз-гуртів і різні-різні чарівні імпрези. Лінусечка, перейди. Так, не, не, не став на паузу, перейди. Е, для мене це була нова подія, тому що я ніколи не була разом з пластунами. Певно, я чула, ви знаєте, наскільки патріотично, наскільки потужно, наскільки яскраво. А в кінці вони взялися ось так за руки, і хлопці, і дівчата, і придавали через рукостискання, як ніби вогник любові один до одного. Це було в самому кінці, і заспівали пластунську пісню, яка ще бере свої початки з давніх-давніх давен. Ось так у Львові відбулися е, Андріївські вечорниці. Дуже багато подій було і в, в, в кав'ярні «Дзига» в арт-просторі. Там зараз чудова виставка. Львів зачаровує, і ви знаєте, ось якраз, давай, Лінуся, знімаємо з цього боку, тому що повези мене туди, де навколо весна. Чарівний львівський трамвай, з цього боку немає, тому я пофільмую вам ще на колії трохи. До речі, це абсолютно без адреналіну, тому що дуже велика перспектива, одразу видно, чи їде трамвай. Е, так от, подій було купа купезна. Е, це настільки гарно, а наші строї українські, ви знаєте, в мене з собою, я не планувала так надовго залишатися у Львові. Те, що Львів мене не відпускає, я зрозуміла ще два тижні тому назад, що в мене ще стільки тут подій, і про що я вам хочу розповісти, і кожного нового дня події збільшуються, зустрічі і знайомств є ще більше. І це просто неймовірно.
І мені так захотілося, щоб в мене були ті мої буковинські строї, щоб я разом з тими пластунами в віночку чи в якихось своїх чудових сукнях стала в одне коло. Але я фільмувала, була поруч енергетично і про це в прямому етері доносила вам. Це те, що було вчора. Е, були гарні служби, були різні вечорниці, певне, що були театри. Ми з вами подивилися «Кармен», знову оперу, неймовірно, Бізе, «Кармен» е, в чарівному львівському оперному театрі е, імені Соломії Крушельницької, який збудував неймовірний архітектор Зігмунд Горголевський. Ми з вами побули у Джорджі, готель «Джордж», який збудували Фельнер і Гельнер і Гельмер. Ми з вами побували на виставах «Земля» в театрі Марії Заньковецької, неодноразово в Роханій залі, де був Шопен при свічках і багато неймовірних подій. Ви знаєте, Львів настільки зачаровує, що про це можна говорити безкінечно. А сьогодні е, ми з моєю подружкою Лінуською, тому вранішня зйомка, в мене є, в мене є споріднена душа поруч зі мною. Ми, я вирішила, що я вам покажу дещо з новорічних локацій, тому що саме за цей тиждень Львів повністю перетворився з гарбузової казки в новорічну казку. І саме про це буде сьогоднішній наш репортаж. Ну що, полетіли? Пауза? Ну що, мої любі друзі, ми знаходимося з вами недалеко, а прямо під стінами львівської копальні ками, кави, опозитно, вулиця Руська, чудові храми неймовірні, ось туди е, назад Домінікана. Ми все це, я не знаю, скільки ми вмістимо формат цього фільму, ми все це будемо фільмувати. І подивіться, ця чарівна арка, як вона, е, який вона випромінює аромат, коли у нас е, дощить і сніжить, тому що ялиця відкриває свої пори і просто дарує нам неймовірний затишок. Пауза. Ну що, подивіться, вулиця Руська і ця величезна арка, вся з ялиць, ось такими неймовірними е, чарівними стрічками золотавими і з прапором України. Я не знаю, що там всередині, але мені просто страшенно кортить туди пройти. Пішли разом. Пішли, Лінуська, і став на паузу. Ви знаєте, яке зачарування, коли тобі цікаво, що там в під'їздах. Я вам розкажу маленький секрет. Ну, для мого оточення це не секрет. Я обожнюю ходити по під'їздам по всім країнам світу, тому що саме там життя, там можна побачити історію, там можна відчути енергетику. Це все, певно, почалося з Чернавців Черновіц, тому що скрізь жили мої друзі. Це неймовірні австрійські будинки і румунського періоду. І мені цікаво було, як там, а які були помешкання, а ці стелі по три вісімдесят, а ці роялі, а ця антиква, а ці антикварні меблі, креденси. Ах, ах, ах. А уявляєте, скільки того всього у Львові і під'їзди. Ми знаходимося з вами у дворику вулиці Руської. Я тут особисто перший раз з Лідуською, і ми зараз з вами зробимо чудову подорож, прем'єрну для нас і для вас. Подивіться, ось там, певно, живуть люди, я думаю. Бачите, сходова клітинка, дерев'яна, ось тут закрили, щоб не потрапити, до речі. А ні, закрито на замок, лізти не будемо, бо мені було б цікаво, як воно. Покажи, будь ласка, може на ближній камері міксуй, ти сама міксуй. Дивіться, яка брама, це в підвал, напевне. Боже, це все двері, це все автентика. І що я вам казала? Свято наближається, свято наближається. Що там далі, я не знаю, але мені неймовірно цікаво. Лінуся, дивись під ножки, щоб не впасти. Не вимикай на паузу, ми йдемо. Рухаємось ось сюди, подивіться, покажи підлогу цю. Це автентика, все показано, вона відкрита. Двері теж чарівні. І ось тут, боже мій, а як воно пахне ялицями, як жаль, що камера цього не передає. Подивіться, який цілий дворик, просто неймовірно. Свято наближається. Так, Лінусь, став на звичайну камеру, дивись, як, як воно відбувається. Так, нормально? Трошки нижче. Так. Ну що, коли я це побачила, перша емоція, ну покажи, що це все, тому що мене розпирає емоційно, я хочу про це розповісти. Ти на одиничці? Так, ми ще вчимося, це все в процесі, далі вже буде на автоматі, я думаю. Коли я це все побачила, в мене просто одразу виникло бажання заспівати Jingle Bells. Ну, ось так. Разом давайте, адже свято скоро. Dashing through the snow, in one horse open sleigh, over the fields we go, laughing all the way. Bells of bobtail ring, make its spirits bright. What fun it is to ride and sing and sleighing songs tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. What fun it is to ride and sing in one horse open sleigh. І усі разом, Лінусь, і ти зі мною. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. What fun it is to ride and sing in one horse open sleigh. Боже, настрій, ну самі собі робимо настрій. Я ж казала зранку, полетіли в новий день. Я не знаю, що тут. А, бачу. Гаряча чашка, лаунж-бар, європейська кухня, кальян, напої. Тобто, не домовляючись ще цьому закладу по вулиці Руській, напроти копальні кави буде реклама. А ми рухаємось далі. Боже, а тут ще щось. Покажи, Лінусь, показуй ці прикраси на, на одиничці, я думаю. Показуй, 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 показуй. Як завжди у Львові скрізь люстерка, скрізь дзеркала. Ну що, дзеркала – це те, що нам потрібно, це нам тільки давай. І ще один заклад. Скільки у нас там хвилинок, Леночка, скажи мені? Дев'ять. А тут ще один заклад, я не знаю який. Е, ставимо на паузу, заходимо всередину. А ось тут ще один чарівний заклад.
Ну що, мої любі, свято починається. Про подорожі передноворічним Львовом, що будуть тривати. Зичу чудового настрою. Попереду так багато зачарувань. І Миколай, і Різдво, і Новий рік. Merry Christmas! Вітання з міста Лева! Па-па!